Павло вчить про дари, так звані дари Святого Духа. Традиційно часто їх нараховують дев'ять. Скажіть, будь ласка, нам ці дари треба в Бога просити, чи це вирішує Дух?
Писання закликає нас ревнувати про дари. Але я рекомендую не вказувати Богові, який дати дар. Господи, наділяй тими дарами, які потрібні для служіння, для виконання Твоєї волі. Бо деколи просячи конкретно якогось дара, випрошуючи конкретно якийсь дар, людина може взяти на себе тягар і відповідальність, якої не зможе понести. Дбайте більше про те, щоб пророкувати, бо той, хто пророкує, збудовує церкву. Господи, дай дар пророцтва. Ну, а завтра тобі буде потрібно піти і сказати Іродові, що не годиться тобі мати її за жінку. І твоє пророцтво буде коштувати тобі голови, життя.
Так. Життя.
І, і ця відповідальність. Бог знає наше життя, і Бог знає, який дар потрібен.
Це життя.
Найчастіше Божі дари, вони проявляються в служінні.
Тобто під час звичайної праці ти бачиш схильність якусь, да?
Да. Не шукайте чудес, не шукайте проявів. Ви просто служіть Богові, і ви будете бачити чудеса, і ви будете бачити прояви.